Створена певна система влади, правда, місцевого самоврядування, це повноважені там обов'язки на кожного громадянина, які об'єдналися, створили територіальну громаду. На рівні держави Конституцію відмінили, і тепер немає у нас більшості і меншості. Ви знаєте, була колись Конституція, яка закріпляла, що прийшла до влади, сформувала більшість, і тоді опозиція до тої більшості. Відмінили, тепер ми по старій Конституції сформувалися там з клерків, тушок. Значить, от і ті і керують. Це такий клановий підхід, десь там в Середній Азії, чи де там ще відстали є. Так би не мало бути. Щодо області, я не буду ті питання чіпати, там зрозуміло є. Обласна рада є більшість демократична, і вона би мала, і вона видно ту роботу проводить, а адміністрація є вертикаль президента, і там між ними є якісь розбіжності, можливо, щось вони там роблять. Але ми маємо і говорити про наших людей, які є там, в обласній раді і в Верховній Раді. Це зрозуміло питання. Ми йдемо далі. Яка система місцевого самоврядування є в нас? Є територіальна громада. Тобто жителі міста Дрогобича. Це основне. Жителі наняли собі владу в лиці депутатів.
Ні, не депутатів.
Ні, та почекай.
Ну неправильно, неправильно.
Я прийшов сюди з законом про місцеве самоврядування, я хочу вам найду вам статтю і скажу.
Вибачте, вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Є територіальна громада, є міська рада, є міський голова, і далі пішло там донизу, до верху. Отакі системи є. Наняли ми собі депутатів і наняли міського голову, обрали. Ось це є влада Дрогобичі. Тепер як ця влада виконує свої обов'язки? Тут ми не маємо, тут можливо не етично підходити опозиція більшість. Якщо міський голова керується Конституцією і законами, то всі інші можуть бути до нього тоді, які порушують закон. А у нас Дрогобичі сформувалися не на законі, а на поняттях. Ось чому тут Хосе хотів оце пояснити, що ще першої сесії не було, а вже 36 підписів зібрали. На поняттях ти мені, я тобі. Ось і це все дійшло до цього, що, скажімо, як Ваврина, я не можу змиритися не з міським головою, як особистістю, а як людиною, яка неналежно виконує свої обов'язки, яка як шулер на кожну сесію підбирає лічильників і секретар ради того, які по залежності від питань, які розглядаються. Я не проти там оптимізації як такої, але як вона робиться неправильно, не залучається громада.